Щоб зменшити додаткові навантаження на платників податків, внесено зміни до вимог щомісячної податкової звітності. Більше не потрібно подавати звіти з прочерками про те, що квартальна звітність обов'язкова і термін її дев'ятого травня. Деталі у коментарі начальника відділу масово-роз'яснювальної роботи і звернень громадян Д П І в місті Івано-Франківську.
Податкові агенти, які не здійснюють виплат найманим працівникам або інших виплат фізичних особам, можуть не подавати податкову декларацію з податку на доходи фізичних осіб. Це стосується тих декларацій, які зобов'язані були подавати до двадцятого числа кожного місяця. Крім того, хочу зазначити, що розрахунок за формою номер один Д Ф необхідно подавати всім суб'єктам господарювання, юридичним і фізичним особам, незалежності від того, чи здійснюються виплати, чи такі виплати не здійснюються. Хочу зазначити для суб'єктів господарювання юридичних осіб. Якщо юридична особа делегувала право підписувати розрахунок за формою один Д Ф чи директору фірми, чи засновнику, і при цьому не здійснює їм виплати у вигляді заробітної плати або не здійснюються інші виплати, то при заповненні цього розрахунку необхідно зазначити ідентифікаційний номер директора чи засновника, там, де виплати, показати прочерки і зазначити в ознаку доходу сто один.